Що, любесенькі мої? А? Ви спите, а я не сплю. <laughs> Я не сплю, тому що чатую. Ось дивіться, підставила і що, все одно, диви, яке вже мокре. Тече труба отут. Просто тече навально. Бачите, вже стільки води. О. Бачите? Ну, менше, звісно, тряпочка не така мокра, як зразу була, але оце буду міняти, вставати. Не знаю, завтра буду телефонувати Руслану, може, приїде, допоможе мені злить воду. А може, Борщавову попрошу. Надо завтра зливати з системи воду, тому що у нас буде біда. Там уже я смотрю, он уже і по стіні, і як піде під... Ось, бачите, ось. Ну тут воно вже висохло, воно текло, потім висохло. Коротше, не то, що, не то, що еле-еле капа, а капає конкретно. Ось, конкретика. Просто конкретика. Ну, ви бачите, в эту. Капає. От тобі, пожалуйста. Замовкло було, не капало, а зараз опять капає. Ой, блядь, ну нічого ж уж. Буду тряпки викручувати. Ну, що тепер тут? О, тепер, бачите, тут сухо. О, все. Оце воно, оце отут воно капає, оце в цьому місці, воно сюди стіка, може, трошки нижче тут. Воно прокапає все равно. Ой, ось, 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 калюжа. Яка ж воно, сука, там прокапывает, а? Подлизывает, наверное, падла таке. Вот там он капає, вот там. Ой, блядь, твою мать. Ребят, може, я й дурочка, блядь. Но мені здається, я зрозуміла, де тече. Я ж бачу, що наверху, дивіться, ось, поналивало води. У мене ця мисля була, дай Боже, щоб це. Ребят, у нас тече кондиціонер. Дивіться, що робиться. Ось о. Ось тече вода. Диви, мокре. Ми дуже давно вже його не чистили. Та років чотири. Завтра позвоню Лені. У неї є спец... Диви, ось вода тече. Я й думала за кондиціонер, чесно. Думала, полізу, це перед тим, як ковер вонять, думаю, ну полізу до кондиціонера, подивлюся. Ребят, ось тече вода. Я ж почала вже тут ставити. Ось внизу ж поставила оце. Думаю, хай стіка сюди вода. Потім подимаю вверх руку, а в мене так руку тримаю отут, а в мене тече вода. Трубу пробую, труба суха. Піднімаю вище, дивіться. От вам і херня. От вам гарячку можна запороть. Будемо надіятися, що це це, ребят. Я думаю, що це кондиціонер тече.
Він холодить. Хорошо. І щось там. Ну, я не знаю по кондиціонерам. У нас він на гарантії був, нам його чистили. Ну, ми його не чистили вже год п'ять. Щось там воно не срабатує, що вода не туди виливається, може, трубка забилась, а сюди. Коротше, завтра буду дзвонити мастеру. Ну, подивлюся. Виключила зараз кондиціонер. Ото так воно і вийшло. Кондиціонер зараз часто включаємо, тому що йде жара. І ото воно на ковер текло. От зараз я думаю, ну чого ж днем не було? Вечором зайшли, включили кондиціонер, така херня. Бачите, жінка повинна все знати. Дай Боже, щоб все було. Я вже всі труби, я вже всі батареї перебила. Ну, правда, в, в, в отопленні є давлення. Якби там була дирка, воно б не кап-кап, воно прямо цівочки би цюрило. А тут кап-кап-кап. Ну, подивимося. Зараз воно може буде ще текти, може воно ж там ота, бачите, бо я бачу, що вода ось іде. Ось вода йде. О, диви. Бачиш? І вона наверху. Он, дивіться, яке все мокре. Он. От зараз, поки та вода вся не вийде, воно так і буде. Так, надо, наверное, його виключити з электричества, кондиціонер. Чи даже... Я не буду його вку- включати поки. Зараз візьму суху тряпочку, тут витру. О, ну тече вода. Диви, диви, що робиться. От воно й витікає тут. Ось, диви, диви, тут уже вода. А я думаю, що в мене тече труба. Угу. Та дай Боже. Так, ой, Боже, Боже. Чуєте, яка птичка співа? Я ніколи не чула тут такої птички. Можливо, це вісник, що скоро закінчиться все. Війна, я маю на увазі. Як гарно співа. Що це за птичка? Вона он полетіла. Блін. Такий гарний у неї голос. Мабуть, буде дощ. У мене сьогодні так голова болить. Ой, я не можу просто. Але я заспокоїлась, слава Богу, ви бачили. А чого я так тихо розмовляю? Дуська вже вийшла, мама вже вийшла. Вже позабирали ми ці Я вже просто лежала, зараз буду вставати. Ну що, мої любі, слава Господу, це не труба, бо я вже думала, боже, як ми будемо там не було, там взагалі там жах. Але буде труба колись, буде. Е, тоді все переробляти потрібно буде, вирізати і міняти на пластик. Все-таки це кондиціонер. І знаєте що? Зараз буду, це ж не, воно ж не, не терміново, на вулиці зараз спеки нема. Я вчора ще помітила, що він дуже гуде. І як зазвичай, коли я включаю кондиціонер, я виходжу на вулицю і дивлюся, в мене з трубочки там капає чи не капає. А це я просто якось так. В тому році ми його, ну, може, раз включали, не було такої жари. В цьому році жарко, тому ми включали частіше. І він у нас не чищений, ну, ну, які там п'ять, ну, років вісім він не чищений у нас, це точно. Ось три з половиною роки тільки війна йде, хто його чистив. Зараз у нас відлік іде від повномасштабної війни. Ну, коротше говоря, буду шукати зараз спеціаліста, щоб приїхав. Зараз телефоную по своїм, а потім я вже знайшла там чотири телефони, там їх сто людей, плати гроші, всі приїдуть. І будемо дивитися, чому ж вода пішла не через трубочку, а пішла сюди. Як він не згорів, я не знаю. От що скажеться, що ел джі це фірма все-таки під нагрузкою працював, під такою, як кажуть, печалькою, і не згорів. Але це все фігня. Ну що, позвонила по своїм, то, ну, скажи, зайняті всі. А хтось скаже, та такий він довгий, чи приїде, чи не приїде. Коротше, коротше, почала шукати же ж телефони майстрів, бо в мене щось снігу вже нема того телефону. Е, знайшла майстра, так, коротше, я не знаю, от починається, яка ціна. От якби на, без фірми, коротше, хорошо, говорю, приїжджайте. А зараз позвонила Лені, кажу, Лен, тебе є, знаєш, теж кондиціонер. Почала дзвонити по людям, в кого кондиціонер, кажуть, та, у нас не ламався, та я телефон, да нема, того забрали, то. Ну, коротше говоря, дозвонилася до одного, не дозвонилася, мабуть, забрали, а другий зараз приїде. Ціна дуже, той сказав тисячу триста, цей сказав от вісімсот, будемо дивитися, що до чого. От вам і будь ласка. Коротше говоря, зараз приїде цей дяденька, поки мені адресу розказала, хрен пойме нашу адресу хто, і буде займатися кондиціонером. Так що я вам покажу, що там було, якщо, якщо буде можливість, звісно. Все волнується. І все миє хлопчик отам он.
Ну, сказати, що дуже грязне, ні, ну там таке бздюшки залізли, оті павучки, таке там патюки. Ну, все вимиваю, щоб воно вже було ж. Профілактика так профілактика. А ця прямо не успокоїться, два мужика в домі. Що, все зробили, все помили, ви бачили. І ще й така німецька якась рідина забризка все, каже, щоб, ну, від грибка, ось всього. І знаєте, у мене, мабуть, пульт упав. Я вз- Ой, Дуся, взагалі я тримаю десь двадцять два градуса. Більше не треба. А тут вісімнадцять було, каже, не ставте на вісімнадцять, тому що, кажу, та я знаю, що нельзя. А видно, пульт упав просто-напросто і переключилася температура. Бачите, зараз двадцять три, а то було вісімнадцять. Каже, він так буде частіше виключатися. Ось зараз він на якомусь такому маленькому режимі роботи. Диви. Бачиш, то ж дуло як бешене, що я не могла всидіти. А зараз режим оця отак стала. Він, на- він, він настроїв, то в нас було тільки вниз, а це він настроїв, що воно само вибира. Там все зробили, заізолірували. І що я вам скажу? Перший сказав тисячу триста. Ці взяли хлопці вісімсот гривень. вісімсот гривень. І я кажу, давайте я помию карка. Ні-ні-ні, ми все самі. Ну, я ото вивела на вулицю, кажу, мийте тут. Давайте, дайте, пожалуйста, віник і совок. Кажу, ні, не треба, я сама тряпкою все витру, ми вітер, кажу, віником і совком у хаті не користуємося зовсім. Тому кажу, ні, не потрібно, хай буде. Бачите, мама ось положила ковер, от більший ковер купи сюди, правда? Килим. Вибачте, килим. Це для ног мама поклала, так, щоб ноги там. І буде гарно ж, світлий і краще, ніж той темний. Ну, слава Господу, Господі, спасіба тобі, що не труба. Звісно, колись прийде час цієї труби, але тоді все буде мінятися, зірветься підлога, положиться плитка. Хто це вже буде ло- робити, я не знаю, але слава Богу. Бачите, як гарно, комфортно дує. Ну, я зараз вимкну, мені не потрібно, вже воно надуло тут. У нас на вулиці молнія, гром, таке заходило, що я думала, в нас тут буде жах. Нема вже, вже розійшлося все. Майже розійшлося. І можна було б залишити це, тому що, та ну, зараз не холодно, ні, я не можу. Якщо воно в нас не в порядку, його треба довести до ума відразу. Ну, слава Богу. Ось, бачите, дали здачу з тисячі гривень. двісті гривень. Ой, тільки не пишіть мені, чого вони дали двісті гривень на лапу. Давайте, хоч і тисячу давайте. Я гроші, знаю ціну грошам і знаю, що вони виконали свою роботу, вони назвали мені ціну, все. Слава Господу, Боже мой, а то вчорашній вечір все ви бачили. Я дуже нервувалася, я ж кажу, що півночі з цими баночками, скляночками.
Ну, будьте уважні. Жінка, вона не дурна, вона знайде вихід і побачить причину. Головне не панікувати. А якщо панікувати, то недовго, да, моя зайчка? Будьте здорові, нехай у вас нічого не ламається. Саме головне, щоб у вас було здоров'я. Да, Дуся, скажи, да. Хлопці поїхали, я загрустіла.